У мережі шириться відео, де військовий ЗСУ розповідає про ситуацію, яка відбувається у 110-й бригаді. Пряма мова. Хочу звернути увагу на те, що відбувається в нашій бригаді, 110-й бригаді, 3-й БАТ, 9-та рота. Наші командири Мацелко Юрій Богданович, Матусевич Андрій, це майор нашого БАТу і вище командування. Вони нас систематично і цілеспрямовано зливають. Що це означає? Це означає, що вони нас посилають постійно на безглузду смерть. Наші хлопці гинуть просто так. Наші командири забороняють виносити тіла з цих позицій для того, щоб вони числилися безвісти зниклими. Це правда, так. Ці 3 місяці вважаються, що вони безвісти зниклі, на них іде фінансування зарплати і премії, а потім наступає час, і цей термін зменшується, вони потім нараховують на інших людей. Я вважаю, що це якась фінансова афера, говорить військовий. Чекаємо на офіційне підтвердження або спростування даної інформації.